Запорізькі шанувальники вуличного баскетболу в очікуванні справжнього спортивного свята. Цього разу на майданчик електротехнічного коледжу вийшли кращі команди Запоріжжя та України. А це означає, що містяни в очікуванні не тільки цікавої гри, а й ще видовищних трьохочкових та слемданків. Ferro Street Ball Cup – турнір з вуличного баскетболу, який організувала громадська організація Асоціація спортивної молоді та баскетбольний клуб «Ферро».
Запорожье – это город традиций. И одной из таких традиций являются ежегодные турниры подобного формата 3 на 3, которые проводятся в этом году уже четвертый раз за все лето. Большая семья, большая тусовка, крутой хип-хоп, отличные люди, никакой вражды, никакого намека на войну, ничего. Мы просто занимаемся хорошим делом, не пьем, не курим.
Антон Таранець – гравець команди АСМ. Колектив лише вдруге виступає на подібних турнірах, але хлопці обіцяють поборотися за перемогу.
Самый позитивный заряд эмоций на этот турнир. Мы ждем борьбы, ждем крутых эмоций, классной музыки, аплодисментов. Самого-самого крутого, что может здесь произойти, это слэм-данки, броски сверху с какими-то нереальными сумасшедшими движениями.
Цього разу на майданчику за звання кращої команди боролися 24 колективи із Запоріжжя, Дніпропетровська та Кривого Рогу.
На этот раз приехало, ну, как минимум 2-3 команды, которые действительно фавориты этого турнира. Это ребята с Суперлиги, которые не один год уже защищали цвета нашего запорожского клуба баскетбольного «Ферро ЗНТУ». Команда «Брат и Ко» называется. И хорошая команда приехала из Кривого Рога.
На турнірі також визначили кращих у конкурсі слемданків. Ним став Роман Гашков. У конкурсі трьохочкових переміг Кирило Вікторов.
Когда я тренировался, я тренировал трехочковые, а сейчас я уже профессионально не занимаюсь этим делом. Ну, навык остался.
Майже цілий день тривали поєдинки. Вже у фіналі зустрілися команди «Брат і Ко» та АСМ. У напруженій боротьбі перемогу здобули баскетболісти команди «Брат і Ко». Вирішальними стали останні два очки. Переможець турніру команда «Брат і Ко» отримала 2000 гривень призового фонду. Організатори залишилися задоволені заходом та пообіцяли ще не один спекотний турнір цього літа.
Мы еще планируем два турнира этим летом и, конечно же, в сентябре, я думаю. Возможно, в другом формате мы немного изменим.
Юлія Кривенко, Ярослав Бардаков спеціально для Медіагруп «Нові проекти».